Нічого ізолятор КГБ по-науковому, а просто тюрма. Отут сиділо 20-25 в'язнів, закриті двері, параша, раз добу опорожнялася. Розумієш, уявляється, а спали, валетом повертались по команді. Літом не вистачало повітря, стояли з жорстяком, задували. А звідси на всі чотири поверхні натопити, Як ведуться венки від я розказувати не буду. Ми маємо два карцери одиночки. Тут е, хто не признавався, то його поміщали в карцер, але наливали часткову воду і добу, дві трети то вша регулював слідчі. Ні тапчана, ні ліжка не давали, ні крісла, нічого. Давали дві склянки переварної води і 300 грам хліба. В кінці самого цього музею там є друга сходова клітка, а в кінці стояв електрогенератор. І коли розстрілювали в'язнів, а тут 5 метрів до тротуару. То чути дуже, як стріляють, на дворі чути. то вони включали генератор. А трупи виносили, там з клітка є на двір. Я мав шестеро братів було, то було восьмеро повстанців. А одного дядька всі троє загинули. Цей в повстанцях на Волині ця розстрілялася, а той в Дніпропетровській тюрмі. Тут приймали в'язнів, тут стояв НКВД з ключами і з нагайками, їх роздягали до гола, шмонали і тоді в кінали. І так мене зі з баража привезли, роздягнули все на, на покривало, скинули всі речі, і, розумієте, і, е, перешукали все, і тоді зложили чотири роги і кинули в камеру. Нас раз в тиждень виводили на прогулку. Тут був такий круглий бетонний двір. І в такому 15 хвилин по кругу ходили. я мав щастя в 48-му році сидіти тут як малолітній в'язень. Я був засуджений на 25 років і от маю значок малолітнього в'язня України. Шли селом, шли селом партизани, по своїй українській нефільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток, смуток і війна чої, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці, біль і смуток за всю за успішне виконання важливих завдань щодо організації ведення підготовки та підтримання руху опору нагороджується почесним нагрудним знаком командувача сил спеціальних операцій Вовча зграя Олещук Ігор Андрійович. За багато всього, щоб, щоб я не зазнався на старість. Долучається всі Долучайтеся до руху опору проти московських окупантів.